І всім привіт, підписники! Мене звати Фіксенс. І ви не повірите, що сьогодні сталося обіді Україні. Сьогодні дуже хороша новина почалась. Зараз деякі блогери теж українські знімають про це Херсон. Ну, дивіться, заходимо на мапу. І дивіться, бачите, що з Херсоном? Знаєте що? Давайте я вам розкажу. Деякі, напевно, не знають мої підписники, ну, деякі з вас, напевно, ви не знаєте. Чи знаєте? Ну, я розкажу, коротше, просто. Ну, дивіться, бачите, сьогодні обіді звільнили Херсон. Там були москалі, ну, росіяни. І потім наші війська, ну, наші воєнні, там вони забрали з собою. Бачите? Сьогодні день Херсона, можна сказати. Ну і це дуже класно. У вас теж на карті є. Можете перевірити, отако. Ну, то рано перевірити, то дуже класно, що наші змінили. Вони молодці. Якщо ви хочете, щоб Україна перемогла, то, будь ласка, підпишіться на мій канал і поставте лайк і на мій дзвіночок. Це саме головне, ви мали поставити. Якщо ви не поставите, то Україна може проіграти. То краще поставте, будь ласка, це дуже важливо. Ну, якщо ви поставите, якщо ви виконаєте це моє завдання, ну, тоді слава Україні, слава нашим військам і смерть ворогам. Ми переможемо.